Оце перед вами зупинка 107 кілометру. Дивіться, тут всього-навсього 6 стовпчиків і 6 більше, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 12 шоферин. Будь-який косий вітер, особливо в холодну погоду, зимою, ранньої весни або пізньої осені, перетворить вас в цьому укритті на льодянку. Не захищений з жодної сторони нічим. Я спілкувався з багатьма пасажирами. Ну хоч би що-небудь казали. Ну я б тут, наприклад, щоб видно було на всі сторони, я б тут пластик. Пластик не можна, пластик знімуть. Щось треба таке придумати, що до ранку не знімуть. Але це неподобство треба припинити. Подивіться, зовсім не захищена з жодного боку зупинка. Пасажири казали, що за декілька десятків хвилин на цій зупинці при косому снігові або дощі пасажир перетворюється на льодяшку. Я вважаю, що це неправильно. Доброго дня. Зараз я знаходжуся на злощасній зупинці 71 кілометр. Зупинка електрички біля переселення 71 кілометр існує вже близько 10 років. За цей час наша недолуга влада так і не змогла забезпечити зручності для пасажирів. Жахливе накриття, яке з усіх сторін продувається дощем і вітром. І також не зроблена зупинка для маршруту. Була б нормальна влада, можна було б змінити розклад маршруток так, щоб вони забирали і підвозили людей на електричку. Яких маршруток? Тих, що йдуть на Київ. Чуть-чуть пізніше відправлялися з Києва і чуть-чуть раніше відправлялися з Кагарлика. В цьому немає нічого страшного. Було б бажання. Як казав один мудрий чоловік, захочеш, знайдеш тисячу можливостей. Не захочеш, знайдеш тисячу причин.
Ну і, як завжди, основний коник нашої влади – це відсутність можливості спуску. Дивіться, бачите, які круті сходи? Відсутність можливості спуску людей з обмеженими можливостями. Це для нашої влади, от я зараз спускаюся по сходах, це для нашої влади незрозуміло. Дивіться, який крутий підйом, бачите? Як може людина з обмеженими можливостями добратися до електрички? Якби була нормальна влада, ще б до одного з вагонів був би також пандус, по якому людина могла піднятися в електричку. Навіть не до одного з вагонів, до одного з дверей вагонів пандус для того, щоб піднятися в електричку. Але ця влада, наша українська, існуюча, мабуть, пройде не одна тисяча років, поки до неї це дойде. А це те місце під величезним розлогим явором, де повинна була бути зупинка маршруток. Лавочка зроблена, мабуть, переселенцями своїми руками. Ви це прекрасно бачите. І ніякого натяку на те, що тут існує зупинка маршруток. Пану Бевзу, який просидів всю свою каденцію і розмахував руками, що я нічого робити не буду, він так нічого й не зробив. Ні пану Лялюку, який теж абсолютно байдуже відноситься до звернень громадян. Деяку частину невелику він виконує, от, а на все інше йому, чесно кажучи, наплювати. Скільки я не ходив до них, скільки я не просив, їм це абсолютно все рівно. Наша їм зупинка на електричку, на якій їздять самі незахищені верстви населення. Я б кожного начальника два рази на рік заставив би проїхати в електричці і побачить, хто там їде, які наші люди. Там їде сама знедолена частина громадян. А їм на таких наплювати. Їм головне, щоб їм було добре. А вони ж за Київ на машинах їздять. Нашої їм електрички. Дуже вам вдячний за увагу. Всього найкращого. Будемо надіятися, що все-таки в кінці кінців у нас буде на Україні нормальна влада, яка хоч чуть-чуть буде піклуватися про своїх громадян. Всього вам найкращого.